Можна, да? Ага. Так, усім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляд знову відеокамерка, PTZ відеокамерка від компанії Minrray. Модель цієї камери UV570B3 NDI або UV570A-NDI. Ну, тобто компанія ця буде змінювати назву цієї камери. Вона одна і та сама, функціонал, до речі, один і той же самий. Перед тим, як розглянути, що в цій коробочці, скажу трошечки про компанію Minrray. Компанія Minrray була заснована у 2002 році, і вона вже була з самого початку заснована як компанія, яка буде виробляти камери не для відеоспостереження, а камери таким, як би мовити, такого технічного напрямку, можна сказати, для медицини, там, для технологічних процесів. І вони вже в 2004 році випустили камеру в SD форматі, а далі пішло-поїхало, вони вже почали випускати камери HD, Full HD і так далі, вже 4К. Зараз ви можете навіть загуглити, зайти на сайт цієї компанії і переконатися, що в неї дуже великий вибір, ну, скажімо так, не маленький. Розпаковка. Ну, як зазвичай, коробочка така картонна, беремо ми акуратненько розглядаємо. Так от. Раз. Так, що ми маємо? Маємо мануальчик. Зараз я вам трошечки її... Ух ти, ніфіга собі. Доволі ретельно так все описано з діаграмами. Все розписано англійською, до речі, англійською тільки мовою. Але є тут, ну, якщо там вкратце, там. Кому буде цікаво, то може потім передивитися або завантажити. Скоріше всього, вона є в PDF форматі, я так думаю. Ну, так, не маленька. Так, далі дивимось, що у нас тут є. Угу, тут безпосередньо сама камерка. От так от вона упакована. Видно, да? Там, ага. Отлично, зараз поїхали. Це у нас пультяшка управління. До речі, схоже, як до цього була у нас камерка на огляді. Точно однаковий пульт керування. Також маємо USB 3.0 кабель десь приблизно, а тут написано 1,5 метра. Це у нас блок живлення, без заземлення. Звичайний такий. Так, блок живлення. Наскільки там він? На 2 ампера, 24 ватта, 12 вольт. Угу, 12 вольтовий. До речі, здається, роз'єм 5,5, стандартний, думаю, підійде. Ну, принаймні його не треба буде шукати. Так, сама безпосередньо камерка.
Так, в пакетику, акуратненько. Опа, ось вона закрита ще такою колпачком. Зараз я потім. А сама камерка. І ще маємо один контакт. Ну, це, здається, для RS, як там, RS422, да, розйомчик так, для чогось підключення, під'єднання. А також маємо кабельочок такий стандартний компорт. Ну, такий ви бачите, роз'єми. Ось ми взяли камерку, вже під'єднали її по вітій парі до ноутбука. Також я про всяк випадок зробив відеозахват по SDI через плату захвата по USB 3.0. Так, дивимося, вона така манюнька. Що ми маємо по роз'ємам? Зараз я тихенько підніму, скажу так. Ми маємо по роз'ємам SDI, HDMI, USB 3.0, лінійний вхід звуковий. Також маємо компорт RS-232, RS-422. Також маємо WAN-порт і живлення. WAN-порт слуговує як для налаштування цієї камери через веб-морду. У неї є своя веб-морда, можна так назвати, через яку можна налаштувати. А також для передачі NDI. Тобто вона працює і по NDI. І ще головне, що в цій камері є вмикач. Також камера має 1/4 кріплення різьбове на штатив. Ставимо камеру і вмикаємо. Зараз вона загрузиться. Не чіпаємо. У мене ноутбук сильніше шумить, ніж камера. А вона взагалі шумить? Все. Ну що ж, переходимо до її менюшки. Пробуємо зайти, точніше, навіть не пробуємо, а зараз зайдемо в налаштування через веб-браузер цією камеркою. Так, пишемо пароль. Ми бачимо, можна сказати, веб-морду цієї камерки. Оце вся менюшка. Всього-навсього. Проста, як двері, як на мене. Так, трошечки ми опустимо її. Опа. І трошки в цю сторону. Опа. Так. Я не розпаковував пульт керування камеркою. Ну, всім і так зрозуміло, як ним керувати. Тим паче можна подивитися, тут буде чи тут, чи тут, чи там відео про попередню камеру Minrray, і там також буде огляд на камеру і на пульт керування нею. Так, це прев'ю, ви бачите. Все, прев'юшка. Так, потім Цю функцію я вам зараз пізніше розкажу. Це дуже цікаво для цієї камерки. Далі дивимось налаштування, ну і зрозуміло, що вийти logout. Налаштування звуку. Все банально, просто і нічого лишнього. Тут дивимось три варіанти кодека, MP3 і AAC, а той третій, я навіть не знаю, що це за кодек. Звичайно, надаю перевагу AAC кодеку. Так. AAC кодек можна налаштувати з таким ось бітрейдом, і ви бачите. Далі 16, 16 і максимальне AAC ставить 128 кбіт в секунду. Але хочу сказати, що це кодек AAC, не MP3. Стерео, моно, і також тут є гучність самого лінійного входу. Було б дуже непогано, щоб тут був якийсь індикатор, що звук приходить. Хоча б там невеличкий, там, чи він пікує, чи він там, ну, тобто ми всліпу дивимося, чи йде звук, чи не йде, тобто не видно. Також зверніть увагу, тут є така галочка Enable. Якщо ми на неї не натиснемо, звук не буде надходити в камеру, тобто камера його не буде розуміти. Тобто треба все-таки нажати Enable, вибрати той формат, який вам потрібен, і обов'язково нажати на кнопочку Save. Коли нажимаєте на кнопочку Save, ось ви бачите, тут вискочила така штучка, що все прийняли, звуковий вход там і тому подібне, все чітко. Камера може стрімити як в форматі 264, так і 265 ми бачимо. Тут є профайли, налаштування розміру картинки, там Full HD, HD і там якісь там 640 на 480. Бітрейт, яке відео ви будете з яким стрімити, FPS камери. Ну, ця камера підтримує максимально 60 FPS. От. І також бачимо, що ми можемо одночасно запустити два, так би мовити, стріми. Головний і такий підстрім, такий для контрольки. Ну, знову ж таки, якщо ви щось змінюєте, наприклад, я ставлю 6000 бітрейт, так, треба нажати кнопочку Save. От і воно, хоп, прийняло зміни. А ця менюшечка Stream Publish відповідає за стрім, наприклад, той же YouTube. Ви бачите, у нас вже ми тут пробували стрімити, ми от такі налаштування. Там, де написано Stream Name, ми вводимо ключик. Вводимо ключик стріму, ну, а тут сама адреса, ви бачите. Оце у нас налаштування для стріму на YouTube такі от. Стрімить камера як в RTMP, RTSP і також в SRT. Якщо виберемо SRT, там свої налаштування.
Потім, ну, зрозуміло, так, ТМП. Наступне це RTP Multicast, також вона може в RTP форматі або в TS форматі. Ну, тут ви все бачите. Не забуваємо кожен раз, коли ви щось змінюєте, нажимати кнопку Save і також ставити або приймати галочку. Відеоналаштування. От, переходимо до відеоналаштування. Тут ми бачимо безпосередньо вже працювати з картинкою камери. Що у нас тут є? Бачимо фокус. Ну, я вибрав в даний випадок, я вибрав зараз авто, можна вибрати manual і там ганяти, гуляти, там авто, експозиція. Тож у мене ось бачите, які варіанти тут в неї є. Так, колір. От також. Так, тут дивіться, з приводу налаштування по кольору. Якщо вам треба вручну виставити кольорову температуру, є така функція, як VAR, і ми можемо виставити по там. Дивіться, скільки варіантів вибору по кольору. Там ось там такий от, saturation от, накручую, ставлю там. Далі у нас налаштування безпосередньо картинки, як воно там, імідж, світло, там контраст і так далі. Дуже, звісно, напрягає те, що це, наприклад, мені треба назад 50 виставити, да, і от я граюся мишкою, а було б прикольно, щоб я тут вибрав, там, руцями ввів 50. Ну, таке, це більш до веб-налаштування. Скоріш всього, на пульті керування це набагато швидше робити. NR, фільтри. Ну і тут є навіть деякі стилі, які вшиті в цю камеру. Там пум, вибираємо. Оп. Чпум, там пум-пум-пум. Bright, Soft. Далі меню відео OSD. Тут налаштування написів. Таймер можна включати, вимикати, положення там зверху, знизу, туди-сюди поганяти його. Також налаштування шрифту самого, ви тут бачите, тут також налаштування таке дуже лаконічно, така по-спартанськи просте. От. І відеовихід. Відеовихід — це мається на увазі те, що ви даєте по SDI, HDMI. От тут бачите, яка кількість форматів. Інтернет-налаштування також тут все просто.
Ви бачите, прописуються порти. Ну, по менюшки ви все бачите. Так. Адреса її ось тут прописується. Для того, щоб стрімити з цієї камери напряму в YouTube, мало того, що треба, як я казав, прописати ключ, і де його прописати, там, ставити галочки, зберігати це все, обов'язково треба прописати DNS. Якщо ви його не пропишете, камера не буде запускати стрім онлайн. DNS обов'язково прописувати, якщо ви налаштовуєте все вручну, адресу і так далі, тому подібне. Якщо ви тут вибираєте функцію тут DHCP, ну, автоматом отримати, то цю функцію не треба прописувати, все у вас буде тоді окей. Поїхали далі. Налаштування SRT, тут ви бачите порт, ну, все звичайно просто. NDI, в NDI тут всього-навсього налаштування просте, як двері. Тут ви пишете ім'я, тобто камера 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тут самі там, яка камера до якої групи відноситься, общак, крупняк, кран, я не знаю, там суб'єктивка, хто як хоче, так і називає. Так, налаштування RTSP. От. Далі підемо до системних налаштувань. Вони тут такі більш мають вже такий простий характер, більш сама назва самої камери, ID камери, ну там менюшка англійська або китайська, час, пароль ви можете змінити. Зараз ви побачите, як камера скільки хвилинку займає саме перезавантаження. Я все нажимаю. Yes. Yes. Все, все. Поїхало. Вона сама так пошевелиться. Тихенько геть працює. У мене ноут сильніше шумить, ніж камерка. Так. Оп. От і все. Камерка перезагрузилася. Зараз піднімемо. От так, щоб мене видно було трошечки. Саме солоденьке. Функція трекінгу. От. Ми зараз бачимо цю менюшку. От, коли ми вмикаємо функцію трекінгу, чпунь, ми її включили. Включимо не зону, а Click Tracker On. Ось моє лице, щоб було видно.
Не треба зону, а треба, щоб тільки мене. Ну, іди сюди, іди сюди, камерка. От бачиш. Так, ідемо. Ми присядемо. А ну, йди. Оп. Оп. Трошечки в сторонку. Трошечки сюди. Ну, давай, давай. Оп. Привет. Бачите, вона сама за мною слідкує. Це дуже ідеально було б, якщо б я був банально вчитель, я не знаю, там геометрії, фізики чи чогось, поставив би камерку, і тут у мене дошка, да, і я от учням розказую, розказую, там щось показую. Відійшов, у мене тут діаграма, вона повернулася. Давай подивимось. Тут діаграма, да, от тут у мене щось. Якась цікава там пробірка є, да, підніс ось. Показав, вона від'їхала, я от там траля-ля, от такий цей. Оце ми його ставимо сюди. Идем, така там идет, идет за мною. Іде, слідкує. Вот, а если я присяду? А если я встану, вот так вот, вот так вот. Так, хорошо, усложняем. Вот я пришел. Чпунь, показываю. Вот. Привет. <laughs> Класс. Вот, обратно отошел. Вот у меня здесь что-то нарисовано, я там что-то показываю. Раз. Ладно, перейдем в другую плоскость. Сейчас. <laughs> Вот здесь еще показываю. А можно еще глянуть вот здесь, да? А вот можно еще глянуть <laughs> вот здесь. Класс. Вообще. <laughs> Да, и трекинг отслеживается вот так вот. Вот. Оп, я иду. Опа, стоп. Опа. Прикольно. Також ця камера має, окрім трекінгу, така функція називається Regional Setting, це мається на увазі по зонам. Тобто ви можете налаштувати, наприклад, у вас в одному кутку на стенд, в іншому кутку спікер відповідає, посередині там дошка. І щоб кожен раз не тицяти пультом туди-сюди, от ви можете просто вибрати зону, ну, наприклад, я її зажену, такий в уголок от сюди. Раз, ви там є зона одна, так, другу зону ми зараз зробимо, да, от, я не пам'ятаю, так от хай на мені буде. От, більш така от. Все. І потім ми просто, коли треба вам перемкнутися в ту чи іншу частину, ви просто нажимаєте.
Раз, і зона вже в одну зону вона переїхала, раз, вона переїхала в іншу зону. Ну, це зрозуміло. Дана камерка PTZ-шка, вона ідеально підходить для проведення вебінарів, там, де один спікер ходить по сцені тудись, раз тудись, там щось показує. Ця камерка може відслідковувати, доволі якісно це може робити, при цьому зразу ж робити стрім онлайн, і при цьому, що ви можете в неї навіть завести звук. Тобто ця одна камерка робить все сама. То ви подали на неї, з неї вона бере картинку, ви на неї подали звук, от і вперед. Далі, це дуже ідеально підходить для ліцеїв, університетів, інститутів, там, де професори, вчителя хочуть дітям або студентам записувати або проводити онлайн свої конференції, лекції проводити. Дуже ідеально. Функція трекінг робить, працює дуже класно. Камера дуже підходить, підійде для радіоподкастів. Тобто ви ставите одну камеру, сідає двоє людей. Один, два, ставиться камерка, і ви спілкуєтесь між собою. При цьому камерка все сама робить, і ви навіть лінійно, вже оброблений професійно, звукач може подати на неї звук і далі пуляти його куди захоче пуляти. Що ж, дякую компанії TVS Service за надану камеру на відеоогляд, також компанії Minrray. До речі, компанія TVS Service зробила акцію щодо цих камерок. При купівлі трьох камерок Minrray цієї моделі отримаєш контролер безкоштовно, зможеш керувати. Тобто в тебе, считай, вже повноцінна є студія. Три камери і контролер. Я думаю, це непогано. Диви, слідкує. Ну, то зараза ж, слідкує. Так, всім до нових зустрічей, до нових оглядів. Все буде добре, Україна переможе.